А ви знаєте, що закоханих просять поцілуватися, приходять сьогодні?
Можна поцілуватися.
Валентин та Тетяна прийшли у Рівненський зоопарк у Всесвітній день закоханих. Сьогодні вони перша подружня пара, яка отримала акційні квитки. 14 лютого всі, чиє ім'я Валентин та Валентина, можуть потрапити у зоопарк безкоштовно. А закохані пари, які наважаться на поцілунок, замість двох білетів можуть придбати один.
Історія нашого кохання дуже-дуже давня. Ми в шлюбі вже скільки, Таня?
46.
46 років.
Ого.
Познайомились ми в музичному училищі, я був старше трошки. І в інституті вже я, Таня ще була в музучилищі, я в інституті, ми одружилися.
Що вас зачепило у пану Валентину?
Він дуже такий чуйний до всіх і чуйний в своїй професії. Його чуйність, увага, повага.
Пан Валентин розповідає, про акцію довідався випадково, прочитав у стрічці новин. Тоді й запропонував дружині у День закоханих провести час разом.
А ви в зоопарк на що найбільше прийшли подивитися, на яких?
На все.
На все.
Тому що ми вже так давно не були, що ми навіть не знаємо, куди далі йти, але будемо ходити довго.
На все. І де вони ховаються.
Акція до Дня Святого Валентина діє вже в зоопарку понад 12 років. Таким чином ми популяризуємо зоопарк, даємо людям можливість за спеціальними пропозиціями відвідати заклад. Кілька років тому був один цікавий випадок, коли до нас завітали Валентин і Валентина. Це була подружня пара. Вони дуже здивувалися, тому що діє така чудова акція.
Що б ви хотіли сказати рівнянам у Всесвітній день закоханих?
Любити одне одного, поважати одне одного, не їсти, головне, одне одного. От. Ну, шкодувати, більше, більше бути людяними, це насамперед. Не бути такими злими, якими порою є. Нелегко, але є хлопці, яким теж нелегко там. От. І ми маємо їх тут підтримувати.
Станом на 14 годину відвідати зоопарк безкоштовно прийшли п'ятеро жінок з іменем Валентина і одна закохана пара, повідомили у закладі. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне.